Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровському напрямку? Які є перешкоди, що заважає? Дуже сильні обстріли. Угу. Агресія. Ой, регулярні. Це все я заперечую повністю, убираю. Покровськ хочуть отак, там, де центральна будівля, якісь адміністрація. Заперечую весь негатив, убираю. Всі плани ворожі руйную, заперечую повністю, убираю. Які плани у рашистів щодо Покровського напрямку? Скажіть, допоможіть на найближчий час. Закрить шлях, щоб перекрити якусь дорогу, щоб не надходила зброя <clears throat> для наших військових зброю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи. Для наших військових надходить зброя без перешкод, підтримка. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів. Одведіть, одверніть від Покровська росіян. І всю агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад всі бомби. Одвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі одвертаю від наших військових, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку, отсікаю, одвертаю. Всю агресію російську повертаю назад. Перекриваю, перекриваю. Тим, хто дає накази, тим, хто їх виконує, хай їм на голову все це падає. І їх нижче буде так і так буде. Відкритий шлях на перемогу Україні. На Покровському напрямку буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю авіацію Росії. Військової авіації Росії більше немає жодного літака. Буде так і так буде. Буде знищено повністю всі військову інфраструктуру Росії. Більше не існує в рашистів.
Буде все сказане, здійснено, так буде. Всі біль, сльози, страждання назад вертають до рашистів. Буде так. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!